Привіт. Що заважає тобі бути щасливим? Цей канал про саморозвиток, про покращення життя, про шлях до життя і мрії. Але дуже часто у мене, так само як і у вас, трапляються такі дні, коли все йде не по плану. І сьогодні у мене був такий ранок. І сказати чесно, то давай по новій. Давай, типу там 3, 2, 1, мотор. Що заважає нам, людям, бути щасливими? Щастя – це... Що це таке? Я думаю, що щастя – це про внутрішній стан. Хтось може сказати, що щастя – це про гроші, про якісь зовнішні, атрибути успіху чи просто комфортного життя. І я можу з вами, звісно, погодитися та зрозуміти вас, але уявімо, що, наприклад, у мене також є фінансові борги, відсутність стабільної роботи, стабільної зарплати, яку б я отримував, працюючи на дядю чи сам на себе. І гроші, звісно, дуже важливі в нашому житті. З цим не посперечаєшся. Але уявимо таку ситуацію, що всі мої борги фінансові закриті, що я молодець, я створив стабільне джерело прибутку для себе, для своєї сім'ї, віддав всі борги, почав відкладати гроші, інвестувати гроші.
Ми з моєю сім'єю живемо комфортним життям, можемо дозволити собі все найнеобхідніше і навіть більше. І в цьому плані все супер, так як не було ніколи в житті. Стабільно добре. Чи був би я щасливим? Я був би точно щасливішим, ніж не маючи цього всього. Але якщо при цьому інші аспекти мого життя не змінилися, дуже важливі для мене аспекти життя, то я б не назвав себе щасливою людиною. Просто умови життя були б кращими. Тож мені здається, що щастя – це скоріш не про зовнішні атрибути, це не стільки про гроші, квартиру, дім, машину, скільки про твій внутрішній стан. І, звісно, будучи в боргах, не маючи стабільного, знову ж таки, джерела доходу для свого виживання, для виживання свого племені, своєї сім'ї, щасливим бути неможливо. Але набагато важливіше, я думаю, все-таки внутрішній стан. І мені здається, що можна було б бути більш щасливим чи апріорі щасливим, а навіть маючи там ті умови, що маю я, тому що постійно будуть якісь проблеми в нашому житті, постійно будуть якісь задачі, постійно будуть якісь нові виклики, нові питання, які треба вирішувати. І якщо чекати того моменту, коли все буде супер просто в плані того, як ви влаштували своє життя, то мені здається, це будуть постійні качелі. То ви будете щасливі, то ви будете нещасні. А я ж кажу про таке більш глибоке відчуття щастя на такому саме глибинному рівні. У мене воно, наприклад, пов'язано з тим, коли я відчуваю себе добре. Намагаюсь зараз постараюся пояснити.
Складно це пояснити. Можливо, складно на камеру це наговорювати, пояснювати, тому що це без скрипта. Такі відео з'являтимуться на моєму каналі, де я нічого не видумаю, не придумаю, не прописую завчасно, а не кажу по сценарію якомусь, на мою думку, ефективно складеному. Просто сьогодні вранці я стикнувся з цією ситуацією, з тією частиною себе, з тією сферою свого життя, яку я ніяк не можу налагодити, покращити. Це стосується мого виховання. Мені здається, всі ми, навіть можу сказати, що я впевнений в тому, що всі ми взяли щось хороше і щось не дуже хороше зі свого дитинства в плані виховання. І всі ці позитивні та негативні установки, вони впливають на наше життя, на наше сьогодення. І тим самим воно впливає, все це впливає на наше майбутнє. Тому що те, як ми себе ведемо в моменті, те, як ми реагуємо на певні життєві ситуації, відповідно до цих реакцій ми якось і діємо. І відповідно ці наші дії формують якісь звички, а ці звички формують вже наш характер, наше майбутнє. І одна з найгірших частин мого характеру, яку я ніяк не можу перемогти в собі, переробити, полагодити, це моя жорсткість, це те, як я реагую, це те, як я реагую на ті чи інші життєві обставини у своїй сім'ї, зі своїми рідними. В описі до мого YouTube каналу цього на цей момент вказано, що зазначено мої найважливіші для мене, найцінніші мої перемоги, досягнення. І в першому ж рядку вказано те, що я переміг Дві такі найнегативніші звички. Перша звичка пов'язана з підлітковим життям, яка в більшості присутня у більшості, думаю, підлітків, хлопчиків. І, на жаль, через просто неграмотність, через відсутність інформації, через відсутність розуміння того, як ця звичка працює, як вона просто вбиває потенціал і, в принципі, будь-які результати життя людини, то вона присутня, думаю, у дуже багатьох людей. І з цією звичкою я можу... Та щось таке. На що там мухи садяться? А з цією звичкою я точно можу впевнено сказати, що цю звичку я переміг, яка була більшу частину мого життя, насправді. Це найгірша звичка всього мого життя була, звичка номер 1. А ось звичка номер 2, яка є в моєму описі, що я переміг тиранію в сім'ї, що я, ну, тобто я в своїй сім'ї можу сказати, що я був тираном. І що цю звичку я також переміг, що це моє досягнення. Але, чесно кажучи, самому собі і вам, я не можу сказати, що я її переміг настільки, як я переміг першу звичку свою. Тобто в першому випадку я повністю іскоренів, повністю зруйнував, повністю перебудував цю звичку, і її більше абсолютно немає в моєму житті. І я цим пишаюся. А що казати про звичку, про мою поведінку в сім'ї, про те, як я реагую, які реакції я дозволяю собі підсвідомо чи свідомо, підсвідомо, скоріш за все, які я дозволяю собі зі своїми близькими, цю звичку я не переміг. І вона переслідує мене до сих пір. І на сьогоднішній день, на мої останні, на, в принципі, всі мої роки сімейного життя, останні 6 років, я живу з цією звичкою, я намагаюся змінити це. В мене колись виходить, колись я знову зриваюся. Моментами я дуже Моментами я сім'янин, як мені це здається, як я це бачу зі сторони, зі слів моїх рідних. А моментами я знову зриваюся і веду себе жорстоко, агресивно по відношенню до своїх рідних. І я вважаю, я можу з впевненістю сказати, що саме це заважає мені бути щасливим. Тому що щастя, воно про твій стан, щастя для мене — це про мій стан в моменті, тут і зараз. Тобто щастя — це не про те, коли в мене будуть всі гроші світу, умовні. А щастя — це не про те, коли я побудую будинок для своєї сім'ї, коли я зможу дозволяти все необхідне як кормилець, добитчик. Вибачте за мою українську, я в процесі, тобто моя рідна мова була російська завжди, але останні роки я перейшов на українську і деякі слова я, в общем, тож, якщо є бажання, можете виправляти мене в коментарях, писати, як правильно, що вам ріже слух, я буду виправлятися. І я з впевненістю можу сказати, що ось ця звичка бути жорстоким, бути агресивним зі своїми рідними, вона заважає мені бути щасливим на 100%. Не відсутність грошей, не відсутність чого завгодно іншого. А що заважає тобі бути щасливим? Я впевнений, що якщо ти дивишся це відео, то у тебе також є якась сфера твого життя, якою ти не можеш пишатися. У тебе є якась частина тебе, яку б ти хотів, яку б ти хотіла змінити. І чи не здається тобі, що змінивши ось саме цю одну, єдину, найважливішу, найціннішу для тебе, найзначущу для тебе сферу, ти б дійсно зміг сказати, ти б дійсно змогла сказати, що ти щаслива, що ти щасливий. Незважаючи на все інше, розумієш? Війна, є гроші, нема грошей, війна, мир, хвороба чи здоров'я. Так, це все дуже-дуже важливо, але, незважаючи на це все, просто ось так, змінивши щось одне, Щоб дозволило тобі сказати: так, я щасливий. Так, я щаслива. Ні, ці мухи, вони настільки, на прикладі мух, я настільки розумію, наскільки я не стресостійкий, чи як це сказати, бо я просто хочу, знаєш, істрібіть їх всіх просто. Комарів і мух влітку. Це просто вони мухи і приклади, мухи і комари дані мені Всесвіту для того, щоб зрозуміти, що мені ще є над чим працювати в плані свого гармонії своєї внутрішньої, свого відношення до зовнішніх обставин. Тож в моєму житті така сфера – це моє проявлення зі своїм близьким, зі своєю дружиною та зі своїм сином. Це те, як я реагую на будь-що в своїй сім'ї. А всі наші реакції, всі мої реакції, вони підсвідомі. І ось це ось моя сфера номер один, вирішивши яку я точно зможу сказати, що я щасливий. А яка це у тебе сфера? Я буду тобі дуже вдячний, якщо ти напишеш це в коментарях. І нехай посилом, мотивом, закликом цього відео буде мій заклик до тебе, мій заклик до себе, до всіх нас продовжувати, продовжувати йти вперед, продовжувати вірити в себе, продовжувати. Найголовніше, що ти усвідомлюєш, найголовніше, що я усвідомлюю, що в мені не так. Ми маємо приймати себе такими, які ми є, не ідеальні. Але це не стосується ось тих сфер життя, які руйнують ваші відносини з близькими, ваші відносини з самим собою. Тобто, так, ми маємо приймати себе, але ми при цьому не маємо робити боляче іншим. І це дуже важливо. Я закликаю тебе продовжувати твій шлях саморозвитку. Але саморозвиток – це не таке, ну, це банальне слово, але я маю на увазі саморозвиток. Я маю на увазі той розвиток, який ті зміни, які зроблять тебе щасливим, ті зміни, які зроблять тебе щасливою людиною. Я закликаю тебе продовжувати. Я дякую тобі за те, що ти додивився. Я дякую тобі за те, що ти додивилася це відео до кінця, що ти до сих пір дивишся.
Я буду дуже вдячний за твою підтримку, за лайк, за коментар. Якщо ти поділишся, відправиш це відео тому, кому тобі здається зараз важко, боляче, тому, хто втомився від чогось в своєму житті. Я так втомився від того, наскільки я іноді часто агресивний та жорстокий. Але що я можу робити? Я можу залишатися в цьому негативі, ненавидіти себе, ненавидіти весь світ навколо, зривати цю ненависть на собі, на оточенні, але це не призведе ні до чого хорошого. Тож мені потрібно залишатися спокійним. Мені потрібно продовжувати свій шлях змін. Мені потрібно продовжувати працювати над собою, знаходити, шукати інші способи, не знаю, регресивна там психологія, щось там слово регресивна психологія, гіпнопсихологія, там, знаєш, гіпнотерапевти ці є, психотерапевти, вітаміни, добавки, режим життя, дисципліна, правильне харчування, там, фізична активність. Тобто ми з тобою маємо, ми з тобою мусимо йти вперед. Ми з тобою мусимо змінити цю частину себе. Ми з тобою мусимо стати кращою версією себе. І це дуже важко. Це дуже важко. Але воно того варте. Для чого тоді жити, якщо постійно ненавидіти себе? Ніякого щастя тоді не буде. Ніякого спокою тоді не буде. Ніякі зовнішні зміни Зовнішні атрибути цього не змінять. Цього твого внутрішнього стану. Тож давай продовжувати. Давай продовжувати працювати над собою, вірити, підтримувати один одного. Ну, важко. Це дуже важко. Тому що, Боже, наскільки, як я ненавиджу цих мух. І що мені з цим робити? Я тут хочу змінити себе. Я хочу перестати бути агресивним по відношенню до своїх близьких. А я не можу змінити просто своє ставлення до цих мух. Тому що вони дуже бісять, коли садяться на тебе, оце от лоскочуть тебе. Ну, мене це дуже бісить. Ось такий важкий шлях змін. Але я хочу бути щасливим. Зараз у мене спрацює будильник. Я це розумію. Час сніданку.